Усім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі. І сьогодні у нас середа 23 липня і новенькі знижки ВТБ. Гано подивитися, що є цікаво. Не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, щоб не пропускати новенькі знижки. І першими нам на очі попались ось такі кетчупи Оліс на акції Шашличний і лагідний по 1990. Олія Чумак по 74 гривні за пляшку. Чіпси, чіпстерс зі сметаною та зеленою по 32,90 Ось такі шоколадки Russian Bubble. Карамельна, чорна та молочна по 35,90. І на знижці багато кави. Амбасадор, Ось така натуральна сублюмована 267. Мелана Dark. І ось така звичайна мелена по 157,90. Ось така кава Якобс Монарх в зернах 610 гривень за кілограмову пачку. Якобс мелена Еспресо 150 гривень за пачечку. Ось така суплюмована за велику пачку 260 гривень. І в банки в скляні 300 гривень за баночку. Ось такий чай дуже смачний. Листовий, чорний і зелений, зараз на знижці. Ось зелений 48,90. Це дуже смачний чай, мені подобається. Чай Earl Grey з бергамотом та квітковий по 3890 на знижці. своя лінія в хромкій скринці. 18,90 зі смаком бекон, сиву та васабі в асортименті. Фісташки своя лінія, з карткою ТБ 120 гривень за патєчку. Це, кстати, дуже смачні фісташки, мені вони дуже подобаються, тому можна брати з такою гарною знижкою. Насіння Саныч по 47 гривень, а з карткою ТБ по 45. Ось таке насіння день день солоне. Сухавики з хліпом по 12.40, скарка АТБ так по 13.30, хвостімчики на акції по 1790. шашлик глобі, але зараз на гарній знижці, Так що можна брати, хто збирається їхати на природу. Стегно своя лінія по 15,50 за кілограм, ось таке мариноване, дуже смачне. Також на знижці четвертина куряча на шаряба по 10, 50 за 100 грамів. Ось така кава Струнг на гарній знижці 183 гривні з карткою АТБ. Так. 192, чорна карта. Кава сублюмована розчина, 183 гривні за велику пачку і 95-90 за маленьку. Какао. Дитяче 53,80 за пачечку зараз на знижці Смачне какао. Ось такий чай. граф по 50-90. З різними смаками є на знижці Ось такі день у день по 30 гривень 90 копійок день у день. Мареночки день у день з капустою на знижці, на зараз на нагавній. Ось таке морозиво Руть, 70 гривень 90 копійок. І ось таке також з абрикосом, Вони, кстати, доволі такі смачненькі з абрикосом 101 гривня. Ось таке, кстати, трилогія, цікава морозова. Хто коштував напишіть бо я ще не пробувала. Моє улюблене київський бомбів, зараз на великій знижці, але в цьому я тебе пусто. Це ви зібрали. А дуже смачне і дуже гарна знижка. Своя лінія факт зараз по 1990. Ось такий творожний сир фасіаліті на знижці. 6590. Тверді сири. Фіфме Серенада зараз на гарній знижці. І різані і броскові знижечки дуже-дуже цікаві. Крильця копчені на знижці. Ці крильця, кстати, дуже смачні. Колбаса Губенська на гарній знижці 79 гривень за паличку. На знижці набір для солянки. Дуже смачний і гарний. сардельки австрійські. На знижечці. Сосиски до пірешки, 85 гривень за пачку, вже майже розібрали. Ось такі сосиски. Добров дуже смачні. Оці мої улюблені сосиски. І дуже гарна знижка. Ось така рибка. Сьомга слайсами по 80 гривень за пачечку. Ось така по 155 гривень за пачечку. Шматок сьомга слабосова на 175 гривень за шматочок. Вже гарна. Ось такий Вугор по 110 гривень з карткою АТБ. Так, 115 зараз на знижці. М'ясумітій варена морожене по 81 гривні. Крабові палички Водний мір. По 79 гривень за розгавна знижечка. Ось така ковбаса лікарська, вона, кстати, смачна. 120 гривень за паличку. Mm -hmm. Ось такі ковбаски. Також 160 гривень за паличку, а це 4750 за 100 гривень. По 21,90 по 21 гривня морозиво заволімо. Зараз із черешнею і пломбір на знижці. Дуже смачна морозова гарна знижка світлофор. Зараз пошукаємо, де він у нас тут є ось такий світлофорчик на гарній знижці. Стакан Великан, своя лінія з ківі та манго, зараз на знижці. Ось такі йогуртові коктейлі по 34 гривні. Я, кстати, ще не пробувала, хто пробував, напишіть, як вам. Йогурти міупа. По 1990 дитяча пить з трубочкою. І ось такі Агуша густі по 16 з копійками. Малої мене любить такі йогурти, ми частенько їх беремо. І ось такі йогурти в стаканчиках по 37 гривень. Галичина в асортименті Молокія на йогурти різної жирності. І також і І ось такі дольче по 39 гривень. А дитячі йогурти Марійка з кульками по 36 гривень, дуже-дуже смачні. Пробіжимося по концевам. Каша Горохова 3890, каша грачана 42,90. Ось такі паштетики з печінки Курей та курчата 48 гривень. Ось така консерва Бугур з м'ясом кубки 48,90. М'ясо корей 62 гривні. Ось така фасоля з м'ясом індички 52 гривні. Хто куштував напишіть як вам. Я ще не пробувала. 55,90 тунець. Віттелюкс. Подрібний шматочками. Мій улюблений, якщо чесно. Ось такий смаколик для котиків. Поп 4 вапи зараз на гарні знижці. Цей корм я навіть не знаю, ніколи не був, бо його пец ап. Але знижка на нього ну, прям дуже гарна. Що на вологий, що на сухий. Хто користується, то зараз не прям гарна ціна. Паштетики Гурме по 25 гривень. Котики таке полюбляють, паштетики ці гарно і їдять майже всі котики, наскільки я знаю. Ось такі смаколки для вашої якиці по 11 гривень. Попкорн, зараз чудова ціна по 14 гривень за пачечку, так що пора устроювати вечір в кіно всі смаки на знижці. Ось такі сухі сніданки по 50 гривень за велику пачечку, попкорн в карамелі 43 гривні гарна така ціна. Мілка кейк для малюків по 22 гривні за маленькі і 82 гривні за велику пачку 8 штук. Ось такі печівки, вони смачненькі. особливо її дітки полюбляють такі підлітки по 12.30. Це печів по 67,50 за пачку. Вая великий по 40 гривень зараз на гарні знижці. І ткатик отакий 31 гривня, великий 46 гривень і маленький по 21 гривні. Кіндер Буено зараз на знижці 43 гривні. Кого полюбляють малюки або самі полюбляєте? Оціані цієї лінії печівку по 24 гривні. Ось такі мінки. Ну, як мінки, вермошельки. Хто таке куштував, напишіть як вам, бо я ніяк не созрію. Це якісь новенькі з'явилася, велика пачка з якимось соусом. Треба якось спробувати. Рідко таке їм, але цікаво покуштувати. Гарна знижка, рис, камоліно і жасмін. Оце мій любимий риск, я його часто купую. Своя лінія паста. Зараз на знижці, майже всі види, хороша ціна, непогана паста. Кукурузка, розумний вибір по 36 гривень. Питні йогурти, своя лінія, на знижечці, зараз по 21 гривні. Можна брати всі смаки. На знижці ролінки всяке. Багато виділички, все. Сивна паличка на знижці з маком булочка, віца. Ось такий сирий на знижці тостові Всі три смаки. Зараз на гарній 57 гривень. Він не, дуже непоганий. Ось такий порошок Аріель Аквапудва. 4 кг. Гарна знижка. Підгузки, зараз Хагіси на знижеш. Ось такі. Міні-бі непогані підгузки за свою ціну, коли на знижце 310 гривень за пачку. Хагіс Extra кар 423 гривні за пачку. Непогані для малючків. Ось така ваксона 40% знижка, 4450, Нівея 80 Одні з копійками. Непогані знижки Бзозоні. Ось такий гель на знижці. 52 гривні. Он так реально молоді. По 31 гривні за велику пачку. Ось таке молоко в пляшечках Левок. 38 гривень з карткою АТБ. Тео 51 гривня. Ж це, кстати, тепличні помідори по 63 гривні, але такі м -м -м, не особо ароматні. Банани по 64 гривні АТБ, але, звісно, вибора сьогодні не було. Лохина по 300 гривень вже за кілограм, лохина речі непогана. На акції по 150 гривень за кілограм ось такі білий виноград. Видно, дуже-дуже гарно. Прокладки на акції OS 84 гривні. Ціна непогана, знижка 27% можна брати. І ось такі підгузки банків, знижка